Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Сьогодні говоримо про військову, про військову на військову тему, про військові справи. Зі мною сьогодні гість Денис Попович, військовий оглядач. Рада вітати вас, пане Денисе.
Доброго дня.
Пане Денисе, пропоную розпочати з ударів росіян по території України. Звісно, вночі вони запускали дрони по всій території, відзвітували повітряні сили, що більш шістдесяти шахедів було випущено, сорок із яких вдалося збити нашим силам оборони. Водночас набагато страшніший удар росіяни здійснили напередодні, в вербну неділю, зранку в Сумах вдарили по центру міста двома ракетами, іскандерами, це була балістика. Зараз пішла інформація вже і підтверджена, що вони хотіли нібито вцілити по військових, однак, враховуючи те, що військові були в той момент в укритті, влучили на території вулиці, влучили по приміщенню, і таким чином маємо дуже багато цивільних загиблих, більше тридцяти загиблих, понад сотня поранених, ну страшні наслідки. У мене отаке питання, пане Денисе, як ми можемо вберегтися від таких ударів? Тому що зараз Суми були, перед тим був Кривий Ріг, ну і цей ряд можна продовжувати. Що нам допоможе? Це тільки патріоти. Що нас може захистити від балістики? І в якій кількості тоді треба ці патріоти, так, щоб ми могли адекватно реагувати?
Ну, цілили по військових, влучили по тролейбусу. Тому, куди б вони не цілили, ці удари абсолютно жодним чином не можна виправдовувати. Це військовий злочин однозначно. Куди б вони не цілили. Це військовий злочин однозначно, оскільки удар було завдано в центрі міста, в центрі великого міста, у вихідний день. Причому от ми зараз якраз бачимо наслідки цього удару на відео. У вихідний день і ба більше під час церковного свята. Тобто багато людей, очевидно, планували свої поїздки якраз, значить, з огляду на це свято. Тому в будь-якому разі це військовий злочин. І це терор цивільного населення, це терор е, мирних людей. І він якраз спрямований на те, щоб зірвати ситуацію зсередини в країні, змусити нас вимагати від нашого військово-політичного керівництва завершення війни на тих умовах, які пропонує Російська Федерація. Як від цього вберегтися? Ну, безумовно, якщо ми кажемо про цивільне населення, треба звертати увагу на повітряні тривоги, оскільки зараз ворог буде дуже активно використовувати балістику. Суми, вчора це були Суми, ми зараз бачимо наслідки. Але давайте ми згадаємо тиждень тому удари по Києву.
Так само вночі було завдано удару шістьма балістичними ракетами, теж з наслідками. Не такими страшними, як в Сумах, але так чи інакше, якщо мені пам'ять не зраджує, одна людина загинула принаймні, а це теж людське життя, яке не повернеш. А до цього часу не менш страшний удар, ніж в Сумах по Кривому Рогу, і теж була балістика. І кожного разу і по Сумах, і по Кривому Рогу били е, касетними ракетами з касетними бойовими частинами, які призначені для того, щоб знищити живу силу. Ми не називаємо цивільних людей живою силою, ми кажемо про це, що це спеціально удари для того, щоб знищувати людей. Вони на це спрямовані, вони на це, на це запрограмовані. Тому то для цивільного населення це лише перебувати в укриттях. Коли лунає сигнал повітряної тривоги, коли є попередження про балістику, це відразу треба прямувати в укриття. Ну, хоча б не, не перебувати на вулиці, принаймні. Хоча б на вулиці не бути і е, виконувати правило двох стін, якщо ми знаходимося в приміщеннях. А якщо на вулиці, це обов'язково треба в укриття прямувати, оскільки треба розуміти, що між сигналом повітряної тривоги е, о, по відношенню до балістичних ракет і до, власне, до влучання проходить е, хвилина, лічені хвилини. А щодо Сум, то це взагалі може бути і до хвилини дійде час на реакцію, оскільки Суми дуже близько до кордону. Так само це і Харкова стосується. Тому стосовно цивільного населення, це однозначно берегтися і максимально перебувати в укриттях, коли, коли лунає сигнал повітряної тривоги. А щодо збиття, то це комплекси «Петріот» і САМТі. Лише вони зараз здатні збивати балістичні повітряні цілі. Таких систем треба, ну, Володимир Зеленський каже, що треба десять батарей «Петріотів», комплексів «Петріот». Ну, це найменше, скажімо так, рівень, але тут чим більше, тим краще. Чим більше буде таких систем, які здатні збивати балістику, тим більш безпечніше, безпечніше буде в містах.
Почула вас, пане Денисе. А як ви для себе пояснили, чому росіяни стали застосовувати зараз саме балістику з касетним боєприпасом? Бо ми бачимо ці посічені будівлі, посічені стіни, це ж саме оцей е, суббоєприпаси роз, е, детону, розриваються, детонують. Це ж для враження великих територій такі боєприпаси. Вони навіть не для того, щоб цілити в будівлю. Це щоб було більше жертв, чи навіщо росіяни застосовують саме такі ракети? Так?
Це було ще більше жертв, я про це казав. Це саме для того, щоб знищити якнайбільше людей. Бо ці боєприпаси, вони призначені передусім для знищення живої сили в польових умовах. Його ж можна запрограмувати таким чином, що може вибухнути, розкритися нижче над землею, вище над землею. Чим вище над землею, тим більше буде площа ураження. Ну, відповідно, тому що ці суббоєприпаси мають змогу розлітатися на більшу площу. Чим нижче над землею, то, відповідно, менше площа ураження, але вона більш концентрована.
Всі люди, які будуть знаходитися <clears throat> в площі цього ураження, вони можуть отримати або важкі поранення, або взагалі будуть фатальні наслідки для цих людей, які опиняться в зоні цього ураження. Тому це суто для знищення живої сили, а відповідно для знищення цивільного населення, якщо ці ракети вибухають над містами.
Пане Денисе, а якщо мені пам'ять не зраджує, виправляйте, якщо помиляюсь. Касетні боєприпаси, вони ж наче заборонені правилами і звичаями війни.
Ну, Російська Федерація не приєдналася до багатьох, і, зокрема, щодо використання касетних боєприпасів, тому для них ці правила, ці міжнародні конвенції, вони не діють. Так само, як і щодо протипіхотних мін. Так само Російська Федерація не приєдналася до Оттавської конвенції щодо протипіхотних мін. Відповідно, вони мають правові підстави, скажімо так, якщо можна так висловитися, для використання боєприпасів такого типу.
Почула вас. Пане Денисе, а як ви думаєте, чи такі удари можуть якось вплинути на реакцію наших союзників? Чи можуть вони якось вплинути на їхнє рішення щодо виділення пакетів озброєння? Тому що ми чули першу реакцію Дональда Трампа, вона така доволі обережна. Мовляв, можливо, чули, росіяни помилилися, завдали помилковий удар по Сумах. Але нічого такого, що це був злочин, це була страшна трагедія, це був страшний удар, і ми надсилаємо партію систем П П О Україні, нічого такого не прозвучало. Чи може це з'явитися згодом як реакція?
Ну, варто сподіватися, що це може з'явитися колись згодом. Але е, пояснення Трампа цікаве. Вони помилилися. Помилилися вони, власне, в чому? От журналіст, до речі, запитував, власне, в чому ж вони помилилися? В тому, що е, запустили ракету по мирному місту? В цьому полягала помилка? Або е, влучили туди, куди планували? Може, в цьому, за, на думку Трампа, полягала помилка. Він про це ж не уточнив. Тому дуже хотілося, хотілося все ж таки, щоб е, ця реакція була. Але от ви маєте рацію, що е, ті, значить, слова від представників американської адміністрації, вони або зводились до того, що от саме тому ми, ми намагаємося досягнути миру, це я маю на увазі е, Кіта Келлога, котрий висловився це напередодні, чи так само, як сказав Трамп. Ну, це жахливо, але і що далі? А от що далі, от, на превеликий жаль, поки що невідомо.
Так, завершуючи тему Сум, хотіла показати ось цю світлину, яка мені надзвичайно ну, сподобалась, вразила, навіть не некоректне слово сподобалась, а вразила. Це руїни, так, але на них от бачимо, зберігся на такій от поличці український прапор, що вселяє нам надію все-таки, що будемо боротися, будемо протистояти ворогу. З приводу е, озброєння від партнерів є вже заяви з Німеччини, що новий канцлер Фрідріх Мерц, який ось має очолити, е, уряд Німеччини, що він готовий дати дозвіл на виділення нам таурусів. Принаймні, поки що про це йдуть розмови, звісно, ще немає ніякого виділення пакету або партії таурусів, але є розмова, що ми будемо згодні надати тауруси, є така заява, якщо партнери будуть не проти. Як ви думаєте, чи будуть все-таки тауруси у нас німецькі?
Ну, ви не вперше, і до вас, колеги, вже це питання ставили мені стосовно цих таурусів. У мене відповідь одна. Хай спочатку стане канцлером. Він поки що не канцлер. От коли стане канцлером, подивимося на його рішення. Але ми чули, що стосовно от Мерца, і сам він безпосередньо казав про те, що якщо він стане канцлером, тоді він передасть Таурус. Ну, давайте дочекаємося. Десь шостого травня призначено день, коли вони будуть формувати уряд, і Мерц стане офіційно канцлером. Подивимося, як він далі буде себе поводитися.
Почула вашу думку. Що ж, почекаємо. Тут уже не так довго, ми роками чекали рішення від канцлера Шольца, тут уже не так довго залишилось чекати до травня. Хотіла ще поговорити з вами, пане Денисе, про українську зброю. Українські військові показали лазерну установку «Тризуб». Зараз продемонструю її глядачам, можливо, ви вже бачили. Є відео, ну, невеличке, там сорок секунд, але зараз підвантажиться. Ні, ще немає. Ага, ось ми прибрали попереднє зображення. І зараз на початочок відмотаю, покажу, а потім попрошу вас прокоментувати. Ось, назвали цю установку «Тризуб», показали, як вона працює, розповіли коротенько її характеристики, мовляв, вона може засліплювати дрон, може працювати на відстані, здається, якщо не помиляюсь, так, до п'яти кілометрів ворожі цілі може здійснювати, збивати, а засліплювати на відстані аж до десяти кілометрів. О, Тризуб може збивати ударні дрони, авіабомби і навіть балістику. Ось так заявляють. Як ви оцінюєте, пане Денисе, цю розробку, що про неї відомо, і взагалі, як ви ставитесь до лазерної зброї? Тому що я пам'ятаю, коли ізраїльські розробки були лазерної зброї, демонстрували зразки, ну, буквально роки два тому, то була критика, що лазерна зброя, вона не надто підходить для наших умов, вона е, погано працює під час опадів. Як ви взагалі ставитесь до цього озброєння?
Ну, насправді погано працює під час опадів, тобто чим гірша погода, тим гірше працює ця лазерна зброя. Це пов'язано з фізичними, скажімо так, характеристиками та властивостями. Лазерний луч має бути концентрованим для того, щоб, ну, власне, мати ефективність під час влучання в ту чи іншу ціль. Тому вона певною мірою обмежена. Якщо туман, дощ, тоді е, використання цієї лазерної зброї воно є обмежене.
Це перша вада. Друга вада, ну, власне, сама установка, вона не є масовою. Ми чудово розуміємо, що це не дрон. Дрон можна зробити за певними навичками, його можна склепати, вибачте, на, на слові, в умовах квартири. Якщо ти маєш прямі руки і маєш певні навички, то його можеш спаяти, і він буде працювати. То е, лазерну гармату, лазерну установку, ну, для цього, вибачте, потрібна розвинена промисловість для того, щоб її, е, її зробити. Е, особливо в тих умовах, коли ми її ще використовуємо. Тобто це не масовий варіант поки що. Але величезна, е, величезна перевага цієї зброї – це дешевизна пострілу. Якщо ми кажемо, що е, ракета «Петріот» може коштувати кілька десятків мільйонів доларів, е, і вона збиває, значить, е, таку ціль, так, балістичну. Тобто ми викидаємо мільйони доларів для того, щоб збити балістичну ракету. Ну, безумовно, якщо вона буде збита, якщо вона не буде збита, то збитки можуть бути значно більшими, ніж там мільйон, два-три доларів, яку ми використовуємо для того, щоб випускаємо в повітря для того, щоб збити цю балістику. Але лазерна зброя, один постріл, він коштує, ну, буквально копійки. Там був підрахунок там десять-п'ятнадцять центів. І він справді може збивати дрони, він справді може збивати і крилаті ракети, він справді може збивати, принаймні в теорії, балістичні ракети, він може збивати навіть снаряди. От цей лазерний промінь. промінь. Тому от за ним, в принципі, для, як альтернативний засіб П П О для знищення дронів, для знищення крилатих ракет і, можливо, балістичних ракет, от це озброєння може підійти як доповнення до тих можливостей, які вже в нас є. Але хочу повторитися, поки що це випробування, поки що ми не можемо казати про масовий варіант. Більше того, навіть на теренах всього світу ці зразки, вони є випробувальними, і жодна країна не пустила їх в серійне виробництво.
Колись я чула такі оцінки, що один постріл лазерної установки як, вартує як чашка кави чи стаканчик кави. Щось от таке рахували. Ну, мовляв, типу, це дуже дешево в порівнянні.
Ну, я казав, десять-п'ятнадцять центів один постріл. Одна справа, коли ми випускаємо балістичну ракету системи «Петріот», яка кілька мільйонів коштує сама по собі. Так, а друга справа, коли ми ту саму, ту, ту саму балістичну ракету, яку ми збиваємо за допомогою зенітної ракети «Петріот», збиваємо лазерним променем, який коштує п'ятнадцять центів. То в цьому його головна перевага цієї зброї. Навіть дешевше, ніж боєприпас для е, зенітної гармати чи кулемета.
Що ж, будемо чекати від Сил оборони звітів про успішні ураження за допомогою тризуба та, можливо, інших установок, про які ми ще не знаємо, але вони, ймовірно, є і розробляються. Пане Денисе, ще хотіла поговорити з вами про російську зброю, зокрема про ядерну зброю.
А зараз заговорив генсек НАТО Марк Рютте, що, можливо, Росія готова розмістити свою ядерну зброю в космосі. Це вже не вперше з початку повномасштабного вторгнення про це говорять, але от зараз знову давав інтерв'ю Марк Рютте і знову підняли цю тему. Чи може Росія піти на щось, на якусь ескалацію, на щось нечуване? І от як варіант припускаю, що вона може вдатися до такого і розміщати свою ядерку в космосі. Як ви ставитесь взагалі до цієї загрози, наскільки бачите її реальною?
Ну, це повернення до часів холодної війни, де теж ставилося питання про розміщення ядерної зброї в космосі. Технічно Російська Федерація могла б спробувати це зробити. Є, в принципі, засоби протидії. Можна збивати певними засобами, в тому числі і в космосі, подібні носії, але це, безумовно, безумовно, ескалація вже на космічному, <laughs> якщо так можна сказати, рівні. Російська Федерація може вдатися до таких методів.
А хто тоді, пане Денисе, може їй протидіяти? У, ну, ви кажете, що є способи протидії, це Сполучені Штати Америки, чи хто тоді може їй відповідати?
Сполучені Штати Америки були розробки двадцятих років, зокрема в тому ж самому Радянському Союзі, який хотів протистояти аналогічним планам США на той час. Так само і Сполучені Штати Америки можуть зараз підняти ці плани і навіть щось нове для себе придумати. Так само, якщо ядерна зброя розміщується на певних космічних апаратах, які обертаються навколо орбіти Землі, то існують інші космічні апарати, які, скажімо так, можна оснастити певною зброєю, які б могли б збивати або кінетичним способом подібні носії, або е, так само засліплюючи їх, або за допомогою тієї самої лазерної зброї можна використовувати її для того, щоб збивати подібні носії. Тобто є можливості. Є можливості, але ми чудово розуміємо, що це вже ескалація переходить на рівні найбільш таких е, сумних і найбільш таких темних часів холодної війни, коли ядерна загроза могла б існувати навіть у космосі.
Що ж, ну, будемо сподіватися, що росіяни поки що до цього не готові, або принаймні не будуть поки що робити таких спроб, тому що, ну, це якась точка неповернення, мені здається, якщо вже вдаватися до ядерного озброєння, ну, це вже та межа, ну, після якої тільки загострення, після якої вже жодних розмов не може бути.
Ну, після, після використання ядерного озброєння це справді точка неповернення. Але допоки до цього справа ще не дійшла, ну можна щось вирішувати ще дипломатичним шляхом. Ядерне озброєння – це взагалі зброя стримування. Вона так працювала з часів холодної війни. Основні, скажімо так, користувачі, утримувачі цього ядерного озброєння ес ер ес ер та Сполучені Штати Америки, вони розуміли, що у разі використання однієї чи іншої стороною цього ядерного озброєння справді наступить точка неповернення. Тобто відповідь може бути такою, що не лише військовий потенціал тієї чи, тієї чи, чи іншої країни буде знищений, але, але й людство може, значить, припинити своє існування. Тому це була спра... Тому це була е, зброя стримування. Але зараз ми бачимо, чесно кажучи, зважаючи на певні публікації в західній пресі, ситуації на, станом на осінь двадцять другого року, коли ми наступали в Херсонській області і так далі, Російська Федерація була близька до застосування тактичної ядерної зброї, тому зараз трошки право, на жаль, змінюється.
Ну і ще на Близькому Сході зараз, я так розумію, великі ризики з'явилися. Принаймні Іран поки що не домовився зі Сполученими Штатами про підписання цієї угоди ядерної, тимчасової чи постійної, якої там вже домовляться чи не домовляться. І я так розумію, що це ще одна точка на мапі світу, де зараз, ну, загострена ситуація.
Так, безумовно, там може бути загострення. Е, ми бачимо там цілий клубок протиріч на Близькому Сході. Тому будь-який час там е, може бути загострення. Де ми їх і бачили. Іран обстрілював Ізраїль балістичними ракетами, час від часу там спалахує.
Так, що ж, будемо слідкувати за тією війною, за тим розвитком подій. Ще хотіла обговорити з вами, пане Денисе, вихідними стало відомо, загинув пілот еф шістнадцять, українець, двадцятишестирічний Павло Іванов. За інформацією, яку опублікували бі бі сі Україна з посиланням на власні джерела, по літаку росіяни поцілили трьома ракетами, і, ймовірно, це були ракети, випущені з зенітного комплексу ес чотириста. Це такі припущення, принаймні ті джерела у владі, які називають бі бі сі Україна. В принципі, наскільки взагалі для росіян еф шістнадцять, ну, зрозуміло, що це ціль, але я розумію, настільки, наскільки вони можуть їх вражати, так? Наскільки це для них жирна ціль еф шістнадцять, які пілотуються на нашій території нашими пілотами.
Ну, ще один варіант Р тридцять сім, авіаційна ракета. Теж цей літак міг би бути збитим. Але е, головне те, що загинув пілот. От що головне, на превеликий жаль. Загинула людина, яку не повернеш, і загинув спеціаліст, який міг працювати на літаках такого типу. Перше, що ми повинні казати, це про загибель людини. А стосовно американського озброєння і західного озброєння, ну, з пропагандистської точки зору, так, це для них важлива ціль. Вони ж кожного разу казали про те, що вони там свого часу знищили більше хаймерсів, ніж нам їх поставили. Для них будь-яке знищення хаймерса – це була визначна подія три роки тому. Потім прийшла черга патріотів, коли вони почали збивати аеробалістичні ракети «Кинжал». Було розгорнуто полювання навіть на патріоти спеціально для того, щоб знищити і про це доповісти.
Там навіть Шойгу розповідав фантастику про те, що однією ракетою знищили там половину батареї Петріотів. П'ять пускових та радар, якщо не помиляюсь, у нього там була, була така, значить, така заява. Далі, коли з'явилися танки «Абрамс», велике свято пропагандистське було, коли ці танки вдавалося в них влучити, коли вони почали використовуватися на полі, на полі бою. Зараз еф шістнадцять. То будь-яка американська зброя, яку ми вважали геймченджером, і ми дуже сподівалися на те, що еф шістнадцять зможуть якимось чином змінити ситуацію на полі бою, безпідставно сподівалися, але сподівалися. Ну, тепер, з точки зору пропаганди, ці, ці літаки стають доволі суттєвою ціллю, щоб потім можна було доповісти, а тим, хто збив чи організував таке збиття, вони можуть в Російській Федерації розраховувати на певні плюшки, я кажу.
Пане Денисе, а от зараз уже на третій рік повномасштабної війни, чи можемо ми говорити, що в цій війні взагалі існують геймченджери? Тому що кожен новий зразок озброєння, на який ми покладаємось, він вносить свій вклад, він, безумовно, нас підсилює, але ми не можемо сказати, що він повністю змінює хід війни. Чи ще є таке озброєння? Можливо, я помиляюсь.
Ні, я не думаю, що таке озброєння є, хіба що, якщо справді Російська Федерація не вирішить застосувати ядерну зброю для того, щоб спалити все довкола. Ну, але ми про цей сценарій е, зараз казати не будемо. А на конвенційному рівні, на мій погляд, зараз немає геймченджерів. Тим паче, що зараз дуже активно е, працюють дрони, тобто зараз дрони, наявність дронів різних типів, вони якраз зумовлюють ситуацію на полі бою. І дрони, вони виявляють скупчення військ, вони самі по собі є високоточною зброєю, вони самі по собі є засобом розвідки, і вони самі по собі є засобом зв'язку, ну, між, між собою принаймні. Тобто зараз ми чуємо про те, що використовуються дрони-матки, так дрони авіаносці, якщо можна так сказати. Тому зараз саме дрони е, здійснюють і забезпечують понад сімдесят відсотків ураження на полі бою.
Та, і саме наші добрі дрони долітають до військових об'єктів, об'єктів ворога, і, зокрема, і в тилу ворога. Я вам дякую, пане Денисе, за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Обов'язково запрошую в наступні ефіри. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, поширюйте його серед своїх, ставте вподобайки. Ваша активність допомагає поширювати наш контент на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.